Всім привіт, частина друга. В общем, коробка, можна сказати, вже зібрана. Е, лишилося, поїхали там перепресують втулку, пішов на прес. Зараз ставлю кольця і цей розпределитель буду ставити. В общем, вал цей новенький, замінили, все. Все крутиться, все включається, все виключається. Ну, е, такого плану. Поміняли всі, замінили сальники всі на такі сині. Ну, в першому частина там бачили, що було все розібране. Зараз я просто її вже буду закривати і не буду знімати. Е, по-перше, тут навіска готується, все покрашене. Е, дуже-дуже багато було коментарів стосовно це, я ніколи не подумав, багато порад, е, що мені сподобалося, знаєте, все-таки дружня така іменно нація українці. Може, не всі, але ну, більшість, мені кажеться, навіть от така справа була і то. Е, там за той місце я переживав, але ну, казали, як не вийде, то що здадуть другі поради. Дивіться, там багато писало мені, що Камазовська не ставити. У нас Камазовська стоїть на тім бізоні, але якщо класти камазовську коробку, там вже ні приводів, нічого нема, ні на насоси, роздатку треба ставити. На цій коробці є все. І привода, і то есть, тобто гідравліка, і вал отбора мощності, і передній, і задній міст, ну повністю все. І кажуть, що ця коробка слабенька. Не є вона слабенька, тут хлопці кладуть мотори мановські на триста двадцять коней на такі коробки, і воно їде. Усе помито, все, ставлю прокладки е, нові і герметикс. Ну, там питали, який герметик, зразу скажу. Є такий Віктор Райнс. От таким герметиком рекомендую, непоганий герметик. Тому ця коробка збирається, тут готується все по навіски. Зараз буду закладати кришки. Ще цей клапан провірю. Ну, розберу його, бо я його не, не дійшов до нього. І, в принципі, такого плану. Е, далі, тут є навіска, це все йде до навіски. Що ще по коробці таке скажу? Та, та буде вона їхати, кажуть, вона теж доста витривала, ця коробка. Не є вона слабенька і не є погана. Е, насоси лишилося гідравліку покласти, ну таке вже. Зараз буде, йду до, до цього, до трактора самого. Бо я всередині, трошки у нас прохладно. Диски вже взяли нові, Т сто п'ятдесят. Нові диски, корзина, шайба та упорна. І треба ступицю на маховик. Ступицю на маховик. Е, щоб крутило тиск у коробці е, тут. Оце ЯМЗ двісті тридцять шість. Такий двигунчик. От, ступиця має бути тут, щоб кріпити М, ну, привод насоса, шту-, ступічка. Довгий вал шліцевий. Цей великий такий. От. Цей бізон у нас стоїть восьмерка і камазовська коробка. І резина від К сімсот. От тут. Бачите, такого він плану. А той вже буде на двадцять п'ять сантиметрів він вищий, виходить, від Т сто п'ятдесят, той бізон. Отаке. Коробку я дозбирую, Бог поможе, сьогодні вже зберу. Тут по гідравліки ще гідроциліндр цей сто двадцять п'ятий треба зібрати. От. За передній міст, дивіться, там писали мені від Х Т З сто двадцять першого. Я це все прекрасно розумію. Но у інтернеті знайти передній міст Х Т З сто двадцять першого не дуже воно є. З цим мостом, я думаю, що час все покаже. Можливо, будуть якісь там недостатки, але то все воно, знаєте, модернізується. Мені саме приємно, коли люди пишуть, знаєте, і даєте ви рекомендації. Може так, може так, це дуже правильно. І я щиро дякую вам всім за коментарі. Е, ще є такий варіант, коли я, е, ремонтую, до прикладу, розбираю щось таке серйозне, як коробку або збираю, я на телефонні дзвінки від-, не відповідаю і не буду відповідати, тому що я весь у тій коробці, знаєте, чи в тому двигунові. І коли ти дзвониш, а я передзвоню обично на номера, бо в мене в списку нема збере-, збережено всіх номерів, але під час ремонту я таких серйозних вузлів, як коробка, двигун, це я не то, що не відключаюсь, я ну, весь там. Тому така справа. Е, далі не знаю, далі час все покаже. Коробочка, в принципі, вже зібрана, лише щеплення тут уже будемо виставляти. Тут у нас трошечки проблема буде, ну от, тут може поддон упирати. Ну, вже думаємо, знаєте, як вам сказати. Як пишуть, не проще, не легше би було так, не легше би було купити другого трактора. Ну, воно все легше, звісно, але то, що ти собі модернізуєш, щось придумуєш, люди роблять і, ну, це нормально. Тут, якщо то, вже ми за резину від К сімсот там можемо поставити, ну, задню, до прикладу, знаєте. Ну, такого плану. Я, е, ну, ми працюємо. Працюємо над тим, щоб воно їхало, і може дасть Бог, що вже на, зараз навесні, як вспіємо, все буде добре, воно буде їхати. Отаке. Тому, е, що я хотів казати, я не пам'ятаю, щось хотів сказати по, по рекомендації, які то там забув. Вилітає з голови і все. Тут коробка старого зразка на чотири. Е, Ну, передачі. Ну, на гідромуфтах. Бо є на три, є на чотири. Та цих коробків є декілька варіантів. Є, що задня, на, на, типу як на Т сто п'ятдесят шість, там іде на, на сім. Є коробки, що тут іде упорний подшипник, втулка, то есть і упорний валик довгий, а тут, бачите, вже такого немає. Є, є, бачите, отак. Усе воно включається, все воно, фіксатори поставили, все нормально. То, в принципі, я її буду зараз вже завершувати, закривати і тому таке. По бізоні будемо бачити. Усім дякую ще раз за коментарі, за рекомендації, за те, що ділиться своїми думками. Це правильне рішення, мені то подобається. Я то все читаю, но аналізую, беру, як то кажуть, для себе на замітку. Отак. Тому процес вже в подальшому, я думаю, що це якщо збереться коробка і двигун, я вже зніму, напевно, коли вже то буде на рамі там їхати, як гудіти, тому що е, якось так. По коробці, ну коробка як коробка. Ну, а то таке. Тому всім ще раз дякую за увагу, здоров'я, мирного неба, все буде Україна.